Вірш Боротьба Фрідріха Шиллера, Переклад Пантелеймона Куліша, записано українською для LibriVox.org. Солохою Анастасією. Ні. Ні. Сій боротьбі я довше вже не встою у велетенській з мусом. Коли я в серці жар не погашу тобою, про що жертва доблесте тобі. Я клявся вже не раз, оклявся, тихи раю, себе самому покорить, смирить. Ось твій вінець, нехай навік його втеряю, возьми його і дай мені. Грішить, порвімо в мову, щоб спастись у святощах. Вона мене кохає, не кортить нам твій вінець, блажен, хто тоне в солодощах, і так, як я, в беззодні любо спить. Мій цвіт уже гризе черв'як. І добре бачить вона, що весняний мій жовкне лист, дивується моїй самоборній удачі і дбає, як гіркого всолодить. Чи то ж бо справді є в безкраїм морі жизни любіще на цей любий дар мені? Знялось ти вгору ним Привище укоризни Привище й похвали в твоїй весні. А я ж то міркував сим даром гордувати, Не дару ні. цуравсь у падку я, тепер упадок мій. Силкуюсь величати, ти ран сити, доленько моя. Кінець вірша цей звукозапис знаходиться у суспільному надбанні.